Слава Ісусу Христу! Сьогодні відповіді на запитання. Запитання, яке було зв'язане з еміграцією, люди, які приїжджають до Канади, як людина повинна себе вести, яку поведінку повинна мати. Дуже багато питань є в нас на цій, на нашій сторінці. І, власне, я сьогодні буду мати одну таку відповідь, загальну хочу дати, попередження, щоб ми чітко розуміли і не гралися з Богом, в якому часі ми живемо, що ми використовуємо, і як не раз те, що ми використовуємо, потім пізніше може піти проти нас і проти нашої імміграції. Особливо моє звертання є до українців, які розмовляють російською мовою і фінально не можуть оприділитися, хто вони є, чи росіяни, чи українці. Мова не йде просто за російську мову. Велика Росія, сто сорок — сто п'ятдесят мільйонів людей, величезна простір, одна з найбіль-, сама більша країна світу. Російська мова є їхня мова. І зараз, особливо в цей час, щоб ми ніколи не подумали, що іде якийсь семітизм чи щось роду, е, якесь переслідування мови. Ну, якщо ми живемо з вами в Україні, і вона так називається Україна, значить цього народу є своя мова. І хочемо ми чого чи не хочемо, я мушу знати цю мову. Якщо я себе називаю українцем, а розмовляю тільки по-англійськи, то я не є українець, я є англік. Якщо я приїхав з Німеччини, все життя жив в Німеччині, говорю по-німецьки, приїхав в Україну, я не є українець, я є німець. Якщо ми все життя прожили в Україні і не можемо говорити українською, а розмовляємо російською мовою, питання дуже вичерпане. Тут навіть не потрібно більше говорити, я є росіянин, хоч і живу на території України. Я хочу зараз, ми зараз з вами торкнемося одного запитання, яке виникло і в нашій церкві, воно виникає по всій Канаді, що пізніше, коли в час війни прийде певне випробування, щоб ми сильно не жаліли за своїми поступками, які ми зробили, називаючи себе українцями, а насправді ми є росіянами. І пізніше, щоб не прийшов такий момент, що ми прибігли до якоїсь української церкви і сказали: рятуйте нас.
Перш за все, читаю слова з Біблії, перш за все Біблія, книга Еклезіаста, перший розділ і дев'ятий вірш, і десятий. Перший розділ, дев'ятий і десятий вірш. Що було, воно і буде, і що робилося, буде робитися воно дальше. І немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що вони говорять, дивись, це нове, та воно вже було від віків, що було перед ним. І також подібний вірш, знову ж таки, книга Еклезіаста три, п'ятнадцять. Що є, то було вже воно, і що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог. Дуже добрий приклад для вивчення тих ситуацій, в яку я попадаю. Дуже часто ми попадаємо в точно такі самі ситуації, які перед нами попадали наші батьки і наші діди. І якщо ми маємо таку ситуацію, яку можна проаналізувати, проконтролювати, чому би нам не використати такий момент, що пізніше, якщо зложиться щось в нашому житті, і переді мною хтось міг зробити таку помилку, і я можу цю помилку обійти, щоб цього не сталося. На сьогоднішній день, коли фактично йде війна між Росією і Україною, це неофіційна є Третя світова війна, по де-юро вона ще не почалася, але по де-факто ми бачимо, як цілий світ є втягнутий в цю світову авантюру. Це не що інакше, як світова авантюра, ми вже багато про це говорили, сьогодні наголос на іншому. Як себе повинні поводити українці, які їдуть з України, з українськими паспортами, але, на превеликий жаль, розмовляють російською мовою. Те, що сталося в нашій церкві за останні два роки від початку повномасштабної агресії, до нашої церкви приїхало дуже багато людей, які себе називають українцями, і вони можуть говорити по-українськи, можуть, яким церква дуже багато помогла, сильно помогла церква для таких людей. Щонайменше в нашій церкві таких було десь більше десяти повноправних великих сімей, яких ми прийняли з відкритим серцем, тому що бачимо, що робиться в краю, самі в край поїхати не можемо і це не потрібно, то ми стараємося допомогти тим людям, які себе називають біженцями. Проходить певний рік, і в церкві виникає досить незрозуміла ситуація.
Бунтівна ситуація. Проходить ще маленький проміжок часу, люди залишають церкву, і знаєте, куди вони йдуть? І всі йдуть в слав'янську церкву. Що таке є слав'янська церква? Це фактично російська церква. Але так себе назвати не може, тому що ще в оці останні дні, як я себе назву російська, коли Канада дуже, я би сказав, не побоюсь цього слова, дуже агресивно стоїть проти Росії. Дуже агресивно стоїть проти Росії. Набагато сильніше, ніж будь-яка країна світу. І зараз назвати свою церкву російська – це не по правилах буде гри. І тому люди називають свої церкви слав'янськими, тому що пастор з Росії, пастор з Москви і тому подібне. І що саме цікаво, наші люди, які приходять, плачуть, що така є велика війна, тут ніби приходять до нас, стараються говорити українською мовою, і всі зараз збираються для любимої своєї мови російської. Мова не проблема в мові, щоб ми неправильно зрозуміли. Проблема в тому, як ми відносимося до того, що діється. Як ми відносимося до тих подій, коли з нас, з українців, москвити, москвичі сміються, а ми далі продовжуємо ходити і кажемо, що російська мова для мене, як для українця, то є перша мова і сама найкраща мова в світі. Зовсім недавно ми чули виступ товариша Медведєва і Путіна, які відкритим текстом говорять, що очікує долю України і що такої країни, як Україна, немає. Що якщо немає такої країни, як Україна, то, звичайно, немає і мови української. Що та один з тих товаришів каже, коли ми повернемося, коли ми повернемо Україну собі назад, бо це є наша територія, то ви самі всі побачите, як люди, які проживають в Україні, в Україні в скобках, почнуть з великим задоволенням говорити своєю рідною російською мовою. І це правильно, бо немає України. А якщо немає України, то немає мови, її хтось придумав. Уявляєте, до якого абсурду доходить чоловік, коли цілу країну, яка має п'ятдесят мільйонів людей, мала п'ятдесят мільйонів людей, яка має старі історичні традиції, які сягають в таку даль, що ще Новгорода далеко не було. Я спеціально для цього ефекту відкрив е, енциклопедію, англійську енциклопедію «Британіка», і подивився, раді цікавості, подивився «Британіка» за шістдесят другий рік випуску, спеціально взяв старшу, і там конкретно написано Київ, перша згадка, кінець дев'ятого, початок десятого століття, і десь через сто п'ятдесят років тільки згадується Новгород.
Через сто п'ятдесят років згадується Новгород. Британіка, можете відкрити, шістдесят другого року видання. Слідуюче, що навіть чоловік, називаючи, називає Шевченка російським письменником. Каже, можете подивитися, що перша частина Кобзаря є на російській мові. Так, в мене є Кобзар, я люблю Кобзар почитати собі. І перша, і друга частина, і, до речі, друкована тут в Канаді, в Торонто, п'ятдесят, здається, восьмого року видання, без всяких поправок. І перша частина є російською мовою, і друга частина українською, то початок його діяльності в Петербурзі, коли чоловік зрозумів, де він стоїть і що з ним зробили, він відкидує російську мову. Відкидує не російську мову, відкидує державність російську. І більше, далі ми нічого не побачимо, що він буде писати російською мовою, тільки українська, захищаючи і себе, і свій рідний край, як край, який має свою мову. Котляревський, Енеїда. Напевно, він самий-самий був руський чоловік, правда? Тільки писав по-російськи. І, до речі, Енеїда, яка їм написана, переклали колись на українську, якщо так думати. Леся Українка, Волинь. Ми знаємо, де вона жила. Тоже росіянка. Іван Франко, який народився в Івано-Франківській області, проводив своє життя і діяльність у місті Львів. Тільки говорив російською мовою. Куліш, той, хто працював на початку з самим Шевченком і навіть пропонував для Шевченка перекладати Біблію. Тільки Шевченко пішов дорогою вольнодумства, а цей взявся за розум і перекладає Біблію на свою мову українську. І його переклад опередив переклади, які були зроблені в Росії. І він не перекладав з російської на українську. Коли ми вивчаємо Куліша, який володіє дуже добре латинню, дуже добре володіє старогрецькою мовою і досить непогано знав староєврейську мову. Огієнко. Напевно, він перекладав Біблію, яку читає, читало в той час п'ятдесят мільйонів людей, перекладає її з російської. Правда? Переклав тільки з російської. Ми читаємо, з яких, з яких ресурсів він перекладав. І фінально я, той, хто народився у Львові, жив у Львові, родився на вулиці Джамбула, все життя провів у Львові, трошки навчався в Мелітополі, свою вищу освіту здобував у Мелітополі. Напевно, мені українську мову хтось нав'язав, і я почав нею говорити. Мовою невідомо кого, не мовою мами, тата, діда, баби, а почав говорити чиюсь мовою, яка нікому є незрозуміла. До чого то я все веду? Фінально.
Чи ми можемо не дозволяти, щоб ворог так нагло сміявся над нами? І зараз всі пачкою побігли в слав'янську церкву чи якусь іншу російську мову, російськомовну церкву, де пастор є з Росії. Не проблема в мові, не проблема в пасторі, проблема в нас. Що ми фактично, я не побоюсь цього сказати, ми, що я побачив в нашій церкві, ми не любимо українську мову. Ми стидаємося називати себе українцями. І те, що сказав товариш Медведєв, він сто процентів правий. Бо я більш як впевнений, коли, якщо це станеться, буде зайнята та територія України, яка в дальнішому піде проти Ізраїлю, там з великою радістю буде вживатися російська мова, а українська мова стане мовою фельєтону. А тепер, про що я хотів сказати? Місця, які ми з вами читали. Ще раз нагадаю ці місця, особливо Еклезіаста три п'ятнадцять, Еклезіаста три п'ятнадцять, Еклезіаста три п'ятнадцять, ми читаємо такі слова. Що є, то було вже воно, і що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог. Також до всіх блогерів, які сьогодні себе називають українцями і говорять по-російськи. Ми досягнемо більше людей, більше нас слухає, п'ятнадцять республік. Не в цей час. Якщо ми себе називаємо українцями, ми повинні говорити українською мовою. І більш як впевнений, що росіяни, які нас слухають, навіть в глибині Росії, скільки пишуть мені повідомлень прекрасних, гарних російських християн, що ми, пастор, вашу українську мову розуміємо. Проповідуйте про небесне, про небесне царство. А тепер, чому я цю, власне, тему підняв? Те, що було, воно знову буде. І те, що здавалося, забулося, воно знову прийме свою силу. Якщо ми з вами вивчаємо Канаду, Канаду – країна іммігрантів, Перша світова війна, чотирнадцятий, майже двадцяті роки закінчуються. І коли почалася світова війна у вісімнадцятому році, коли Канада втручається в світові події, стає на сторону Альянсу разом з Америкою, починає диктувати свої умови для Австро-Угорщини і Німеччини, починається переможний крок цих країн. Всі громадяни Канади, які виїхали з Галичини, слухайте мене уважно, російськомовні українці, всі сиділи в концентраційному таборі.
Місце огороджено колючим дротом, сиділи два роки. І не просто сиділи, вони там тяжко працювали. Від них було конфісковане все майно, яке пізніше їм не повернули. Чому? Тому що галичани належали до Австро-Угорської імперії, яка була в той час ворогом для Канади. І для того, щоб ворог себе не підняв в лиці тих нещасних, бідних галичан-українців, всі українці були посаджені в табір. І сиділи в цьому таборі аж до закінчення війни, пізніше були випущені, але майно їм ніхто не вернув. Це історія Канади, яка дуже ховається, нікому це стараються не показати, але хто досліджує, той знайде. Те, що було, воно знову може бути. Друга світова війна. тридцять дев'ятий, сорок п'ятий, сорок шостий, хто залежить, як дивиться на війну. Що стається під час Другої світової війни, в якій був втручений фактично цілий цивілізований світ. Канада разом з Америкою з цього континенту, які виступають проти фашистської Німеччини. І що цікаво стається тут, в цей момент, знову історія продовжується, повторюється. Японці, німці, італійці знову є посаджені за колючий дріт, щоб на період війни вони не стали провокаторами, не стали якимось колаборантами. Держава себе захищає, особливо Канада. Я не знаю, що було в Америці. Досліджуючи історію Канади, від японців до них поступили по якихось причинах, Канада поступила найжорстокіше. Було, було конфісковане все їхнє майно. Вони використовувалися на дуже тяжких роботах. Після закінчення війни майно їм не повернули. Трошки менш жорстко поступали до німців, до італійців. Їхнє майно ніхто не конфіскував, вони тільки були за колючим дротом і працювали на певних об'єктах, щоб їхня праця була корисною для блага Канади проти Німеччини і коаліції німецької. Тобто історія знову повторилася. Тепер ви розумієте, про що я вам хочу сказати. Коли буде об'явлена Третя світова війна, зараз ми бачимо, що сказав Макрон. Зараз ми бачимо, як конкретно самим таким прогресивним в цьому питанні іде прем'єр Канади Трюдо. Він, я думаю, чи найперший є в найкращих відносинах з Україною і по відношенню до Канади, до розміру Канади, людей, потенціалу Канади, помагає набагато більше, ніж Сполучені Штати тільки на словах.
І зараз, якщо дійсно буде об'явлена Третя світова війна, дорогі українці, які розмовляють російською мовою, ви уявляєте, що з вами станеться. Дехто каже, я маю український паспорт. Як ви думаєте, як два роки тому приїжджали українці, їм давали прожиття в готелі від чотирьох до півроку люди могли жити в готелі. Безплатно, їжа, все. Видавалася величезна допомога. Такої допомоги ніколи не було дано людям, які їхали з інших країн за останні роки. Українці до того себе довели, особливо ті українці, які розмовляють російською мовою, що на сьогоднішній день максимум людина може стояти в одному готелі один місяць, і потім можна продовжувати період ще може на тиждень-два. Тому що так себе показали наші попередники, які втікають від війни. Я бачу, що сталося в нашій церкві. Дехто каже, я покажу український паспорт. Знаєте, ніхто тепер на український паспорт навіть не дивиться. Бо всі розуміють, що український паспорт можна купити за пару доларів. Така ціна українського паспорта зараз там, не мільйони доларів. Я думаю, хтось мені казав, що український паспорт можна купити за тисячу доларів. Уявляєте, громадянство купити за тисячу доларів і при цьому говорити на чистій російській мові. До чого це все кажу? Що пізніше, коли прийде проблема, не будуть дивитися на паспорт, а подивляться, яку організацію ви відвідуєте, кого ви сапортуєте. І якщо ви не є в Українській православній церкві, якщо ви не є в Українській греко-католицькій церкві, якщо ви не є в українській організації, а ви прямим курсом пішли, тому що вам подобається російський патріархат, так нас називають. Ті, хто пішли до російської церкви, не має значення, в якій церкві вони є, їх називають російський патріархат, церква Кирила. І яким би паспортом би не володіли, побачать, в якій церкві ви є, і по відношенню до цього будуть діяти. Ми бачимо, які жорсткі умови. І я сьогодні, як пастор, хочу попередити своїх дорогих і улюблених, які приїхали особливо зі Східної України. Не грайтеся з Богом. Тим більше не грайтеся з державою. Бог може простити, держава ніколи. Держава ніколи не простить. Ми з вами вивчали, вивчаємо зараз, що таке є держава і хто стоїть на чолі держави. Ті тварини, які виходять по Даниїлу з моря. Лев, пантера, ведмідь, якийсь невідомий аналог в природі. І отакі люди сьогодні володіють державами. Пощади не буде ніякої. Тим більше, коли ми знаємо, як Канада відноситься до українців, як Канада відноситься до президента Зеленського. Це є дуже сильні друзі. З'єднала їх одна ідея кінцевого світу, Шваб, І за свої ідеї вони готові віддати дуже багато. Ми знаємо, скільки їм наобіцяв сатана. І в даному випадку воно не грає на добру руку. Ми бачимо, що то є все погано. Але в даному випадку для тих, хто їде до Канади, не торгуйтеся. Не дайте себе, щоб над вами знову сміялися ті, що проживають в Москві. Не росіяни, а ті, що керують Москвою. Каже, ми прийдемо на Україну, ви побачите, що всі почнуть говорити російською мовою, тому що такої мови, як українська, нема. Над нами сміються, з нами роблять, що хочуть, і то не російський народ, а ті, що є в Кремлі, не російський народ. В більшості своїй, ще раз наголошу, російський народ так само потребує Євангелія, як і український, як канадський, і всі народи. Це є добрі люди, які є обмануті сатаною. А ото, що робить Кремль, то є біда. І тому не опоганюємо одним ярликом всіх сто сорок мільйонів. Але в даному випадку, приїхавши сюди, до Канади, що пізніше не сталося, як сталося з галичанами під час Першої світової війни, що всі галичани сиділи в таборі, будучи надзвичайно добрими громадянами, які мали велику репутацію в державі, які підтримували державу. Але коли почалася війна, по тактиці війни всі вони були посаджені в табір і в таборі чекали закінчення війни. Хай Господь нас благословить. Ми будемо молитися, щоб ці останні дні Господь дав нам розум. Не стидатися української мови, не стидатися української землі. Я ж бачу, що робиться. А розуміти, що ми є всі українці. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за ці попередження політичного характеру. І ми просимо розуму для тих людей, які граються, граються з державою, граються з мовою, граються з політикою, фінально граються з тобою. Дай їм чітке розуміння, що кінець гри прийде. І пізніше треба буде жорстоко заплатити за свій вибір і за свій обман. Допоможи нам зрозуміти, що ми сьогодні робимо. Допоможи нам зрозуміти, наскільки ми близько стоїмо до Христа. Благослови тих людей, які проживають в Росії, які не підтримують політики Кремля. Відкрийся для них ще більше і більше. Так само відкрийся для наших людей.
і в Східній, і Західній Україні, щоб вони розуміли, чому це все робиться, чому це все є. Ми молимо Тебе особливого миру для Єрусалиму ці останні дні, які для нас є показником, наскільки близько ми стоїмо до останніх дій, останніх дій Бога на землі по відношенню до церкви. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.